Вітаємо! Сьогодні розповімо про користь кунжутної олії для ротової порожнини. У давніх аюрведичних трактатах описувалось полоскання рота олією протягом двадцяти хвилин. Це допомагало позбавитись неприємного запаху, частково усунути карієс та зміцнити ясна. Щоденне полоскання рота рослинною олією виводить токсини та покращує роботу травної системи. Користь кунжутної олії. Кунжутна олія запобігає появі жирових бляшок, знижує рівень холестерину, зміцнює волосся та нігті, має легку проносну дію, виводить шлаки, знижує тривожність, прискорює метаболізм та полегшує дихання при легеневих хворобах. Користь для ротової порожнини: полоскання кунжутною олією робить зуби білішими, розм'якшує зубні камені, очищає поверхню зубної емалі, запобігає кровоточивості ясен та сприяє загоєнню дрібних ранок у роті. Олія насичує ясна корисними жирними кислотами, такими як лінолева, олеїнова, стеаринова, пальмітинова, арахінова, гексадеценова та міристинова. Як полоскати рот кунжутною олією? Полоскати рот вранці, наче серце. Рекомендована доза дві столові ложки. Починати варто з половини столової ложечки. Полоскати рот протягом двадцяти хвилин, поступово збільшуючи час до двадцяти хвилин. Ковтати олію не рекомендується. Після процедури почистити зуби пастою без фтору або харчовою содою. Додаткові переваги: щоденне полоскання зміцнює м'язи обличчя, підвищує їх тонус, зменшує в'ялість шкіри та прибирає мімічні зморшки. Craft Oil виготовляє олії холодного віджиму без дотику до заліза, завдяки чому продукти мають чистий смак без сторонніх домішок та є максимально корисними для організму. Дякуємо за увагу!